Якщо була можливість, я б їбався двадцять чотири на сім.
Хм.
Пора.
Вообще все. Я хотів дивитися YouTube російський, а потім такий, а нахуя?
Мы имеем право быть русскими в России.
Да, YouTube.
Русських реперків, які от які не померли. Ті, хто померли там декілька років назад, то добре.
Виключив з Ютуба взагалі всі підписки. Питаюсь розмовляти українською мовою, вивчати її.
Обставини змушують позбавлятися всього російського.
А тетя считается с Тамбова? Я ее вырубил.
Родичі писали: приїжджайте до нас, ми вас врятуємо, вас чекає двохкімнатна квартира в Томську. Дякую. І накидав їм фоток дохлої русні.
У нас в гостях человек, при жизни ставший легендой.
Для чого я сходу про пердеж подумав?
Пердіти їм будемо.
Купатися в гарячій водичці, отак от.
Вкалывать.
У мене запільничок багато дуже, тому <laughs> робота є.
Дишать зажигалками.
Відбудовувати на ці гроші Україну і продавати Угорщині втридорога.
Всіх росіян в кімнатку якусь маленьку та запіхнемо та і включимо газ, який він, вони дуже-дуже хотіли. Все.
Дивіться аніме.
Книжки почитайте, блядь, не снимать, блядь, ебаные тиктоки на каждом углу.
Завжди перевіряти історію браузера, чи ви її почистили після того, як подрочили.
Музика, яку ви слухаєте, хуйня.
Жити.
Подрасти и не курить курилки, вот эти одноразки.
Вони будуть кайфувати. <laughs>
Тяжелый рак.
Симфонія метастазів.
Моргенштерна.
Ему на листики, блядь, приносят.
Я б йому просто срав в уші.
Я не хочу повертатися з Криму додому.
Він двадцять чотири на сім слухає цей просто уїбанський кавер Океану Ельзи. Ветхі калін похилилися.
Замовкни, блядь!
Батько наш.
А, точно. Слава Україні.
Сало з горілочкою.
Борщ.
Борщ. Обожнюю борщ.
Я спочатку хотів сказати борщ, але враховуючи попереднє питання, скажу бендерики.
Бендерики.
Мабуть, то шпик. Отак от берете і так ам. М-м.
Кримський чебурек з бурятиною.
Запарюєш мівінку на сковородочку, туди яєчко, і потім так от кушаєш. І...
А пахне як! А ще є моя авторська страва, чвяканка називається. Береш молочко, печиво, тупо чвякаєш і їси. Пф, пісня.
На курсах української мови.
Я як іноземець можу сказати, що нормально.
Лучше всего фильмы смотреть.
Лапаєш когута і плюєш му в сраку, курва.
Гурби Антонівці. Їдете туди, вивчити не тільки українську мову, а ще й секретну партизанську.
Просто спілкуватись — найкращий варіант, тому що українська як чуєш, так і пишеш.
Раніше сказав би, що треба поїхати на захід, дивлячись на теперішню тенденцію, в принципі, поїхати в будь-яке українське місто.
Можна підійти да порозмовляти, спробувати. Потрібно е, бажання і все.
А чё это я должен на украинский переходить? Батько наш Бандера, шановні.
Ну, я нормальний, як мінімум, і не русский.
Молчанием.
Я під'їжджаю до них в своєму обмундируванні сайклійському, круті оці окуляри з дев'яностих і кажу: "Sup".
Стараюсь регулярно митись.
Мийте сраку! Мийте яйця! Мийте піську!
З зовнішністю.
А, это просто ничем. По большому, по маленькому. Ну, а так ничем.
Харизма та неймовірна енергетична бар'єрна складова частина мінімального фаратезіатру.
На кшталт.
На кшталт.
Підпахва.
Дядікс, Бецька і Бебра.
Ненька, батьківщина.
Дукатися.
Телепень. Іменно, їбать ти телепень. Взагалі, звісно, воля, бо я козак. Растібік, київський андеграунд, запорізьке козацтво.
Я Педро, музикант, бармен. Всі можуть пам'ятати мене з бару «Кислий Том» і просто хороша людина.
Мене звати Ісм... Давай спочатку. <laughs> Мене звати Ісмаїл, я працюю в логістиці С Ш А, Канада, возимо вантажі туди-сюди, але нам за це не платять. Підписуйтесь на мій інстаграм.
Я Виталик. Вот здесь вот я делаю наколки.
Мене звати Рома, я програмую під Android, в школі грав в панк-рок групі.
Я Влад, е, працюю в сорок вісім сорок чотири, наливаю дуже смачні коктейлі. Е, працюю в барбершопі також, е, стригу, е, роблю стільочок.
Меня зовут Виталий, и я на грани нервного срыва. <laughs>